Чи задавались ви таким питанням, скільки ж можна отримувати з YouTube? Та скільки з YouTube отримують топові блогери або популярні люди? Наприклад, Арестович і Фейгін. Давайте ж подивимося, скільки вони отримують з YouTube. Так, заходимо на сайт Social Blade, переходимо в пошук і пишемо ім'я Олексій Арестович. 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 Нажимаємо пошук, а знаходимо його канал. Ми бачимо, що середній дохід коливається від двох тисяч шестисот до сорока одної тисячі доларів. Він говорив, що в середньому тридцять тисяч доларів, і це близько до істини. І отут дивимося кількість переглядів. Виходить десять мільйонів переглядів за останні тридцять днів. Розділимо їх на тисячу, і виходить, що середній дохід це десь десять тисяч доларів, хоча він може бути набагато більший. Далі що ми робимо? Заходимо в пошук і пишемо ось тут Фейгін, Фейгін Live. А, так, і нажимаємо пошук, і що ми бачимо? Ми тут бачимо його канал і бачимо, що в нього набагато більше. <laughs> В нього виходить від тринадцяти і семи тисяч доларів до двохсот дев'ятнадцяти тисяч доларів. І середні перегляди за останній місяць виходить п'ятдесят чотири е, тисячі, п'ятдесят чотири мільйони переглядів, що складає десь п'ятдесят, ну, якщо розділити на тисячу, складає п'ятдесят чотири тисячі доларів середній дохід Фейгіна. І бачите, що він може бути до двохсот дев'ятнадцяти тисяч. Тобто якийсь раз точно такий чек уже був і, можливо, буде більше. Так що така історія, друзі. А ти підписуйся на канал і чекай наступні відео.